Який твій найбільший страх, і як ти з цим борешся? А, от якраз страх померти гамном? Ну кажу прямо ну, реально, померти какашка, яка не реалізувала свої потенціали, таланти. Друзі, ми створили проект контент хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете. Від ста тисяч гр... на місяць реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. Багато з людей думають, що от напевно там зірки в Голлівуді, я як людина, яка стояла з ними поруч. От ну думаю, що люди в Голлівуді, у них там поменше проблем, у них же слава, гроші, популярність, це вся історія. А насправді у них абсолютно всі ті самі проблеми. От, пояснюю вообще ще про що доступно. У них абсолютно та сама печень, легкі, мозок, виходячи з цього емоції, відчуття, переживання, битові проблеми. Все абсолютно так само. Здивіться, я вам скажу, бритпіт. І ви такі, ух ти, Бред Піт, у нього все супер, він там, мірова звізда. А тепер давайте, от, у кого у вас з друзів було декілька шлюбів, ну, як мінімум два, розвод, щось незрозумілі, проблеми, розбите життя, звучить досить плачевно, да? і у нас дуже багато людей. Так Брід Піт такий самий, і Анджеліна Джолі така сама, Тобто вони переживають все абсолютно те саме. І от страх прожити життя в абсолютно типових проблемах для всіх людей, ну як всі проводять. Трошечки вийти за межі цього і реалізувати свій потенціал правильно. Отримати задоволення від життя і під час смерті не відчути себе ну, реально какашкою. Ну я просто пам'ятаю, як це. І саме цікаве, незважаючи на те, чого ти добився, скільки добився, скільки в тебе грошей там є, це не дуже впливає. Більше впливає емоційні сімейні зв'язки, близькі зв'язки, і твій там особистий якийсь вплив на життя людей, ну і на своє життя в першу чергу. От за це боюсь дуже.